Всім привіт! Вітаю в Джедайській Криївці. Сьогодні трохи поговоримо про прийдешній серіал «Зоряні війни. Аколіт». Та перед початком прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Я ж, в свою чергу, обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Нагадаю, що шоу «Зоряні війни. Аколіт» було анонсовано минулого грудня на зустрічі з інвесторами. Серіал буде повністю присвячено темній стороні сили, а його події розгорнуться за 50 років до першого епізоду «Примарна загроза», наприкінці епохи розквіту республіки. Доволі довго ми не мали якихось особливих новин про цей серіал, але останнім часом чуток та новин побільшало. І навіть з'явилося велике інтерв'ю шоуранерки Леслі Гедланд. Отже, можна припустити, що робота над серіалом увійшла в активну фазу. Це припущення підтверджує і декілька чуток. За інформацією Discussing Film, зйомки прийдешнього шоу «Зоряні війни. Аколіт» розпочнуться у лютому в Лондоні. А це вже доволі скоро. До того часу мають завершитися зйомки серіалів «Андор» та «Обі-Ван Кенобі» та розпочатися зйомки третього сезону «Мандалорця», якщо все піде за планом. Вже зрозуміло, що студія одночасно знімає 2-3 шоу, з яких одне є проєктом Дейва Філоні та Джона Фавро. Це має забезпечити безперервність ігрового контенту на Disney+. Вангую, що після завершення зйомок третього сезону «Мандалорця» розпочнеться робота над шоу «Асока», на яке я особисто дуже чекаю. Але повернемося до «Аколіту». Цими днями з'явилися перші чутки про кастинг. Якщо вірити джерелам, то основною героїнею шоу буде молода жінка азіатської зовнішності. Акторку саме з такими даними зараз розшукують. Вважаю вибір жінки як головної героїні цілком логічним, адже попередні шоу хоч і мають сильних жіночих персонажів, ті ж Фенек Шенд, Асока, Кара Дюн та, звичайно, Бо-Катан в «Мандалорці». Але чоловіки там переважають. Дін Джарен в «Мандалорці», Касіан Андор, Боба Фетт та Обі-Ван Кенобі в одноіменних шоу. Час вже приділити увагу жінкам, тим більше, що у фільмах ми ще жодного разу не зустрічали жінку адепта темної сторони. Сподіваюся, що ми отримаємо новий цікавий жіночий персонаж. Я вже згадувала про велике інтерв'ю Леслі Гедланд, шоуранерки та продюсерки «Аколіту». Якщо ви ще не знаєте, хто вона така, то Гедланд була співавторкою доволі відомого серіалу «Матрьошка». Отже, в своєму інтерв'ю вона поділилася любов'ю до «Зоряних війн», розказала, що в підлітковому віці читала книги розширеного всесвіту, ту ж трилогію Трауну Тімоті Зана. На цьому місці серця фанатів мали розтанути, але ніт. Варто Леслі було розповісти, що з групи сценаристів, яких вона відібрала працювати над прийдешнім шоу, зовсім не всі є знавцями Всесвіту «Зоряних війн», а дехто взагалі не дивився жодного фільму, як інтернет вибухнув. Деякі блогери вже пророкують провал та інші жахіття, виливають тонни бруду та ненависті на Дисней і Кейтлін Кеннеді.
Але я на це дивлюся з іншого боку. Іноді нам всім потрібен свіжий, незаангажований погляд на речі, а всесвіту «Зоряних війн» так точно він не завадить. Інакше ми всі потонемо в пасхалках та ностальгії. Сиквели вже продемонстрували, що на одній ностальгії далеко не заїдеш. Потрібен гарний сценарій, гарна історія, нова, а не переказ старого. Тож якщо в групі сценаристів, яких там точно немало, є одна-дві людини, що будуть дивитися на сюжет не як фанати, а як сценаристи-професіонали, просувати нові цікаві ідеї, розробляти оригінальних персонажів, то це ж буде чудово. Впевнена, що над серіалом буде працювати чимала кількість знавців «Зоряних війн», що будуть слідкувати за дотриманням атмосфери Всесвіту та канону. Черговий раз дивуюся, наскільки негативно деякі фанати сприймають будь-що нове та незвичне. Тим більше, що серіал ще не вийшов, ще навіть сценарій не написаний і актори не відібрані. Можливо, нам всім треба трохи охолонути і перестати приймати так близько до серця улюблену, але все ж таки вигадану франшизу. А ви що думаєте? Чи вважаєте, що «Зоряними війнами» мають займатися тільки віддані поціновувачі? І на що ви очікуєте від шоу «Аколіт»? Що б вам хотілося там бачити? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. Там я максимально оперативно викладаю новини та чутки, офіційні та фан-відео, посилання внизу. І як завжди, may the force be with you.